Транспорту, з точки зору переосмислення, з точки зору там залучення експертів.
Стані повномасштабного вторгнення, 10 років, що ми в стані війни.
Процеси відновлення в нашій країні вже розпочато. Громади готують програми, від громад вимагають плани відновлення, тому важливо в даний момент підсилити їх інформаційно, підсилити їх всілякими речами, які допоможуть їм написати якісні програми відновлення.
Основні очікування від участі в проєкті – це нарешті отримати певну структуру нашої роботи подальше над планами і програмами відновлення. Адже, на жаль, через неузгодженість документів, постанов, програми, всього іншого, що ми маємо на загальноукраїнському рівні, дуже важко на рівні громади планувати свою роботу в напрямку відновлення і розвитку територій.
Думаємо і сподіваємося, що це дасть можливість нам розвинути нашу інфраструктуру, сприяти залученню до нашої території інвесторів, зберегти кількісний склад жителів громади.
Я сподіваюся, що в ході співпраці з Спільно HUB ми зможемо розробити програму відновлення, а в майбутньому і план відновлення для того, щоб відновити нашу Михайлівську громаду.
Взагалі від проєкту відновлення, який ми плануємо написати, ми хочемо зробити свою громаду комфортною для мешканців наших і для тих, хто вже в неї оселився, я маю на увазі внутрішньо переміщених осіб.
Ми розглянули питання міської мобільності, питання сталої мобільності у громадах, і ми говорили про питання доступності і інклюзивності. Громади зможуть якісно підготувати саме транспортну складову своїх програм відновлення.
Основними пересторогами бачимо для себе складність в комунікації з усіма зацікавленими сторонами, бенефіціарами, стейкхолдерами і так далі, в тому числі це комунікація з органами обласної, державної влади.
Щоб в реалізації цієї програми була зацікавленість, перш за все, жителів нашої громади.
Наше побоювання – це дуже важко залучити громадськість, провести громадське обговорення. Наша громада часто підпадає під артилерійський обстріл. А так, в принципі, ми нічого не боїмося. У нас вже працюємо над декількома проєктами, так що все буде добре.
Учасники тренінгів надзвичайно зацікавлені в темі. У нас вийшов надзвичайно цікавий і корисний діалог. І я гадаю, що ті знання, ті навички, які я намагався донести, вони будуть ефективно використані у роботі над програмою.
Після прийняття цих програм інструменти до їх імплементації, до впровадження цих змін, якісних змін, які допоможуть громадам стати сильнішими і після війни, коли ми вже позбудемось нашого ворога, почати ці процеси негайно, не втрачаючи час на підготовку, щоб одразу дати донорам, можливо, іноземним, можливо, внутрішнім, якісні проекти, які допоможуть їм стати краще і залучити в громаду людей, і зробити життя в громаді більш цікавим, більш якісним.